Вітаю всіх, хто дивиться це відео. І е, в цьому відео я хотіла би поділитися технікою, яка допоможе вам дізнатися трошки більше про себе, про свої якості, можливо, про якісь ваші сторони, які ви не помічаєте, можливо, не знаєте, можливо, вони знаходяться десь в такій скритій зоні для вас. Але зараз, завдяки цій техніці, ми зможемо їх підсвітити і відкрити. Що це таке? Що це за такі сторони, які ми не знаємо? Да? Можливо, це будуть цінності ваші, можливо, риси характеру. З чого ми починаємо? Починаємо ми з того, що беремо листочок бумаги і записуємо на ньому список людей, з якими б нам хотілося товаришувати. Список людей, в оточенні яких ми дуже б хотіли бути. Але зараз ми не можемо, да? Чому? Ну, тому що так складається життя, ну, от вони десь трошки далеко від нас, ці люди, але вони нам подобаються, так? Ми хотіли би бути в їх полі. Це бажано, щоб це були люди, які живі, які проживають, ну, все життя, да? Тобто вони реально існуючі. І це списочок десь п'ять-сім людей. Цього буде достатньо. І далі, напроти кожної людини, ви пишете якості, якими а, володіє, да, які м, притаманні цій людині, на вашу думку. Пишете, можливо, цінності, які транслює ця людина, так? Що саме, на вашу думку, випромінює ця людина, яка енергія від неї йде. Напроти кожної людини бажано написати десь п'ять-сім таких якостей. Після того, як ви це написали, як ви це зробили, у вас буде такий досить великий список, з яким ми зараз будемо працювати. Далі ви дивитесь і звертаєте увагу на ті слова, які у вас повторюються. Тобто із цього в цього списку точно буде декілька слів, які будуть, ну, повторюватися. Так? А, тобто, наприклад, ви побачите, що у вас повторюється слово «віра» або слово «радість». А, що це мож... Давайте трошки вам перерахую, які це можуть бути слова. А, багатство, бідність, щастя, удача, розкіш, а, ізобіліє, а, хитрість, а, скритність, а, бідність. Тобто це будуть такі різні якості, які можуть, на вашу думку, випромінювати ці люди. І ви виділяєте собі ті слова, які повторюються. Там вже буде не такий великий список, це буде десь приблизно п'ять-сім слів, ну, в залежності від того, як ви це для себе пропрацюєте.
І далі ми дивимося на цей список, і це ті самі якості, це ті слова, які є у вас. Можливо, вони є зараз не так явно проявлені. Можливо, вони будуть для вас здаватися дуже дивними. І ви дивитесь на них, так? І це, я вам можу сказати, да, що це той список, що вони дійсно у вас є. Можливо, вони є не в такій великій кількості, да, вони не так сильно проявлені, але вони є. Якщо це якості, які вам подобаються, да, ну, наприклад, там буде слово підтримка, ви побачите, так? І а, ви для себе подумаєте, що так, підтримка, можливо, є, але вона не так сильно в мене проявлена. Але я б хотів би, щоб ця якість, вона була так же проявлена, як у тої людини, яка, яка от, на мою думку, випромінює підтримку. Тоді ваша задача скласти список дій, через які ця підтримка буде проявлятися. Тобто, як, через що я зможу підсилити цю якість, через які дії я буду більш підтримуючим, підтримуючою більше буду. І е, тоді, якщо ви почнете дійсно це робити, виконувати ці дії протягом е, досить довгого часу, там бажано місяця, е, спостерігаючи, концентруючись на цьому, то ця цінність, ця якість, вона точно проявиться у вас досить сильно. І як наступне таке якби послідовність, наслідок наступний, то ви точно притягнете для себе, до себе людей, які будуть теж випромінювати підтримку. Є ще одна сторона цієї, цієї, цієї техніки, це те, що в цьому списку можуть бути слова, які вам не дуже будуть до вподоби. А, ну, наприклад, сварливість, можливо, там буде слово, ви побачите, або хитрість, або бідність. А, і це слова теж ми приймаємо, тому що це наша сторона, ми не, не від, від, відокремлюємося. Ні, це не про мене, це, це точно щось я наплутала. А, бажано прийняти. Бажано прийняти і далі вже думати, а що я можу з цим робити, так? Тобто не, не закривайтесь від цього. Прийміть себе, прийміть себе і з хорошим, і поганим. Нам всім хочеться, щоб ми були такі білі, пухнасті, гарні, так? Але в нас є різні сторони, і темні, і світлі. Що зробити з темними, те ми, може, кожен вирішує сам, так, для себе. Але якщо ви вже побачили, так, що ви відкрили для себе себе трошки ширше, то це вже є крок для того, щоб рухатися далі. Якщо ви про це знаєте, то це набагато краще, якщо ви цього не знаєте. Тому я бажаю вам всім розвитку, відкривайте себе, любіть життя і радійте цьому життю. До нових зустрічей!